Дай Боже, дай Боже, дай Боже, дай Боже. Нижче, дай, дай, ой, ой.
Калаша, походу зависло.
Есть. Есть.
Влетів.
Ніхуя себе.
Влетів.
Опа, есть.
Оце те, що я доробляю, поняв?
Оце ж моя ти киця.
Штурмові дії часто тут відбуваються?
Кожен день. Взагалі постійно. Штурмові дії зараз постійно. Ну, типа, от у нас, відносно говоря, зона відповідальності, і в цій всій зоні відповідальності за день по-любому десь буде штурм.
А оці вибухи не відволікають вас?
Мені однаково. Якщо б боявся, мене б тут не було.
По трасі їде. На трасу виїхала.
Та наліво. Зараз над танком пролетіли, блядь.
Пролетіли над танком. Це траса, ти на неї, по ній орієнтуйся. Заходимо на удар.
А, це танк був.
Так.
Ми в'їбали в той, що самий перший тікає, то був танк.
Не дуже вовремя ми в туалет вирішили сходити.
О, ще прильоти дуже близько. Ось таке воно.
У мене по факту, можна сказати, повне звільнення. Ніхто мене не призвав. Але та ну фіг я знаю, якось коли таке в країні відбувається, остатися в стороні, це дико. Та взагалі, в принципі, ну як можна, історія пишеться, не поучаствувати в ній. Я думаю, надо по-любасу бути тут.
Зараз як ви пишете цю історію? Чим ви її пишете?
Ну, так случилося, що я попав на FPV. Я її пишу, можна сказати, прям своїми пальцями. Да. Кров'ю. Пі***кою пишемо.
А яка зараз задача?
Зараз в Курахово на кольце приїхали машини. Ну, я так поняв, так само пілотів там міняють чи когось.
Ось цю, блядь, і все. Раз, заходимо на удар. Опа. Все, я бачу.
Есть, влучили.
Та вони горить. Ні, ось цю.
Що відбувається там на картинці?
Наші в плен беруть.
Та не матюхайся.
Чого? Це може окраїна Курахова, може якесь ближнє село. Я прям зараз.
Тобто, отам люди лежать, це російські військовослужбовці, так, полонені?
Да, наші в жовтому скотчі, вони їх зараз мотають саме.
наші в жовтому.
Ага.
Ну, в плані піхоти вони взагалі не захищені. Піхота в них це просто, ну, типу, це просто пушечне м'ясо, яке ми долбимо як хочемо.
Тобто, якщо там, условно говоря, десь от ЛБЗ в кілометрах 8 їздить техніка з якимось іще ребом, яку нам буде тяжело вразити, то в момент з того самого штурма, якщо там навіть якийсь реб є на техніці, то що таке збити той реб? Ну, з 5 FPV-шок хоч одна туди попаде і заб'є його, а далі ми вже зробимо свою роботу. А якщо взагалі там піхота, то вона без нього йде. Їх там, я не знаю, їм історій класних розказали, мабуть, і вони тупо тулять.
БК різні, запальні, це ось осколкові. Тут 4 трубки таких, як на вогі, рифлені. Ну, з них осколки виходить. Всередині там пластит, щоб їх розірвало, плюс шрапнель. Шрапнелі різні, рубані там гвозді, любий метал. Є кумулятивний. Це вже на техніку.
Позивний метро. Чому метро? Тому що я в цивільному житті працював машиністом київського метрополітену. І комбат вирішив, що буде позивний метро.
А який у вас стаж роботи в київському метрополітені?
Стаж роботи 11 років. Я на FPV тільки третій тиждень. До цього я працював на БМ-21 на градах. Що я бачу, що просуваються, особливо останній час дуже непогано, але для нас це погано. Ми тримаємось, на що надіюсь? Надіюсь на краще, на перемогу, <laughs> побачити рідних, сина.
А скільки сину років?
3 рочки. Тяжко, без батька тяжко, особливо сину. Та я ще заплачу, слухай. <laughs> Сина згадав.
Не ці гниди пруть і пруть.
Але ж ви тут робите максимум, і ви ж бачите результати, так, роботи.
Так, але не знаю.
Бам!
Ну, раз вони так пруть, значить цього не вистачає.
Треба ще більше, так.
Ну да, може не вистачає людей, не знаю.
Але у вас є на щось надія, на щось хороше?
Та, звісно, все буде добре. Не знаю коли, але колись буде.
Мій бойовий дух, якщо воювати по моєму бойовому духу, то ще можна воювати доволі довго. От в армії з цим точно проблем немає. Мені кажеться, що більше проблем на гражданки, от этих людей, які утомилися від повітряних тривог. А у нашому війську, то есть тут такого не спитай, ну, всі знають, зачем вони тут. Всі хочуть, щоб орків тут не було, так що я думаю, мотивації в нас ще хватить трошки повоювати.